Всім привіт! З вами Sheuidesigner, і це урок про найчастіші помилки у веб-дизайні. Мова буде йти саме про візуальні помилки, а не помилки в структурі, наприклад, чи з UX. Обов'язково додивіться це відео до кінця, адже там на вас чекає сюрприз.
Загалом у нас буде 6 помилок, але, звісно, їх може бути і більше, тому якщо вам це відео сподобається, напишіть мені, я буду думати, чи знімати другу частину. Отже, поїхали. Перша помилка – це працювати без референсів. Дуже часто, особливо початківці, забувають про те, що можна користуватися референсами, або вони думають, що, типу, якщо використовувати референси, то це, типу, нечесно і, в принципі, так ніхто не робить. Навпаки, навіть найдосвідченіші дизайнери, вони використовують референси. Не потрібно щось просто вигадувати з голови. Ось ви можете подивитися, що вийшло у мене. Це мої, до речі, роботи, які я робила дуже давно. Ось що вийшло у мене, коли я не використовувала референси. От єдине, що ось цю композицію я, напевно, що з якогось референсу використала, все інше це суто, типу, взято з моєї голови. Тут дуже незрозуміла композиція, складно її взагалі сприймати. Плюс тут є багато помилок із кольорами, із текстом, із композицією. І через те, що я не використовувала референси, а просто робила все з голови, то, відповідно, вийшла каша-малаша. Про структуру сайту теж мова взагалі ніяк не йшла. Я тут декілька блоків всього-навсього зробила, і ніякі дослідження я не робила. Це просто, напевно, що номер один з моїх найжахливіших робіт. Цей дизайн я теж зробила суто використовуючи якийсь там шрифт на свій власний розсуд, і оці от графічні елементи, плюс ці кольори. Кожен елемент бере на себе дуже багато уваги. Я не можу зрозуміти, в принципі, що це за сайт, куди я потрапила. Тут, знову ж таки, дуже багато помилок і у візуалі, і по структурі, по зручності. Також ось цей дизайн, він же плюс-мінус кращий, але все одно, оскільки я тут не використовувала референси, а опиралася суто на власні якісь думки, тут і в технічному плані, типу в плані вирівнювань, в плані кольору, композиції дуже-дуже погано і виглядає на перший погляд ніби якась презентація. Тут я вирішила те, що я можу просто взяти якісь фотографії із сайту Зари і якось них зробити типу колажиками, і у мене вийде гарний сайт. Ну, насправді це теж помилка. Далі, ось цей дизайн мені раніше дуже подобався, я вважала, що це прям, ну, просто шикарний дизайн, але тут дуже багато помилок і у візуалі, і в структурі сайту. Тут я використала декілька кольорів, при тому, що у мене досвід був невеликий, і я завжди своїм учням раджу, ті, хто приходить до мене на наставництво чи на консультації, якщо ви тільки починаєте, я не раджу використовувати вам одразу декілька кольорів. Візьміть або зробіть дизайн в чорно-білому варіанті, або один якийсь колір акцентний, наприклад, жовтий можна було лише взяти, або блакитний. Тут, в принципі, Нормально, але я б не робила ось такий от формат, коли ми беремо з контуром, а тут текст у нас заливкою, плюс на фоні фотографії воно трішечки губиться, я б, напевно, взяла або іншу фотографію, або інший колір цих літер. І тепер хочу вам показати, що у вас вийде, якщо ви навчитесь використовувати референси. Ось, наприклад, кожен дизайн, точніше, кожен блок, він зроблений відносно якогось референсу. Десь я взяла ідеї, десь я взяла форми, десь я взяла шрифт, десь я взяла композицію. Якщо ви працюєте поетапно, то у вас дизайн вийде набагато краще, ніж якщо ви одразу починаєте працювати з референсів. І ось вже простіший більш варіант, це суто такий от мінімалізм, але теж дуже симпатичний дизайн. Це, до речі, комерційний проєкт. Дизайн виглядає дуже легким, неперенавантаженим. Ось, наприклад, порівнюючи ось ці сайти, це просто типу небо і земля. І рухаємося до другої помилки, це кольоровий фон. Я вже, напевно, що говорила, що найкраще, особливо якщо ви починаєте, і в принципі там і для комерційних проєктів, все-таки обирати якийсь або білий, або чорний фон, але все ж таки білий фон найкращий буде і найуніверсальніший. Потім вже можна рухатися і пробувати робити деякі блоки, можливо, на кольоровому фоні. Але це теж, це навпаки погані варіанти, як може бути, да? А це більш такий хороший варіант, коли суто білий фон, але дизайн за рахунок того, що цікава композиція, тут більше акцент іде на фотографії, тому що тут сайт для фотографа. І ніякі кольорові якісь блоки навпаки не потрібні. Стосовно ось цих дизайнів, в чому є помилки. По-перше, окрім того, що деякі блоки або навпаки цілий сайт розміщений на контрастних кольорах, тут зелений, тут у нас взагалі бордовий. Ще я не раджу використовувати для фону, особливо якщо ви там починаєте, фотографії. Тим більше, якщо вони не однотонні, а є там ближчий фон, дальніший фон, там є якісь текстури, багато елементів на фотографіях. Ось, наприклад, цей варіант дуже програшний, тому що текст гірше читається, фотографія не затемнена. Якщо ви вже використовуєте фотографію на фон, то краще або її затемняти, або там якісь ефекти робити, щоб вона не була така контрастна. І або обирайте однотонну якусь фотографію, або все ж таки пробуйте затемняти, щоб текст, який ви розміщуєте на фотографії, щоб він краще зчитувався. Переходимо до третьої помилки, і це у нас ігнорувати налаштування тексту. Дуже часто бачу, що люди, коли працюють з дизайном, вони не налаштовують ніяк текстові оці налаштування. Вони просто змінюють шрифт, можливо, там обирають чи medium, чи regular, і все. Тут у них завжди залишається авто, тут відступ у них зазвичай стоїть 0, Відсотків, і більше ніяких налаштувань стосовно тексту вони не роблять. Якщо ми не будемо врівноважувати текст, то відповідно дизайн буде гірше виглядати. Давайте порівняємо ось дизайн без налаштованого тексту. Тобто тут у нас є лише розмір, болд і сам шрифт. Більше нічого тут не налаштовано. І поглянемо на налаштований текст. Тобто ми тут що позмінювали? Ми змінили висоту рядка, відступ між літерами. Це теж варто коригувати. Не раджу робити якесь плюсове значення, окрім якоїсь одної кнопки, наприклад. Коли у вас небагато тексту, тоді можна. А так завжди або 0 нехай стоїть, або мінусове значення. Також для деяких елементів я позмінювала розмір шрифту, зробила більший контраст на ось ці варіанти подорожей. Для пунктів меню або, наприклад, переходу на інші сторінки зробила більшу прозорість і також трішечки зменшила розмір, це теж 21, тобто вони всі одного розміру. Відповідно, тут не було ніякої текстової ієрархії, і також саме з відступами рядків, бачите, вони так далеко один між одним, дуже розповзаються, а тут воно більш таке кучніше. Стосовно структури цього сайту, я би хотіла тут теж попрацювати, тому що тут є проблеми в плані UX, але це вже буде <laughs> на іншому якомусь уроці. Тепер давайте переходити до четвертої помилки, і це у нас помилка брати складні шрифти. Я, якщо чесно, дуже не раджу брати якісь дуже складні шрифти, ось, наприклад, щось такого плану, або щось ось таке, чи, можливо, навіть ось таке, це теж вже я вважаю таким складним шрифтом. І для початківців, якщо ви використовуєте такі шрифти, плюс для основного тексту ви берете якийсь типу ось такий моношрифт. Для початківців я не раджу брати такі складні шрифти, тому що справді дуже складно, легко показати за допомогою цих шрифтів якусь інформацію, і ваш дизайн буде виглядати перенавантажено. Ось, наприклад, як цей варіант, типу, ось цей шрифт використаний і для кнопок, і для цієї бігущої лінії. Ось цей шрифт, я, правда, не знаю, який там, але теж, як на мене, він взагалі сюди не підходить. Можна було б взяти, якщо і брати якийсь такий шрифт, то суто його використовувати для заголовків, а для всього іншого тексту використовувати якийсь звичайний, типу Roboto, Inter, Open Sans, щось таке. Далі, з цим варіантом, знову ж таки, я взяла два складні шрифти. Ось цей для заголовку і ось цей для основного тексту. Ці шрифти, на мою думку, складно поєднуються. І також тут відсутня текстова ієрархія. Ось тут розмір тексту дорівнює тому, що і ось тут.
І відповідно у користувача нашого буде розфокус, тому що і те акцентне, і те акцентне, і він не буде правильно фокусуватися на цьому сайті. З цим шрифтом вже трішечки краще, але все одно, типу, я би, напевно, якби перероблювала цей дизайн, я взяла якийсь класичний шрифт, навіть той самий Intertight, наприклад, чи Helvetica, і суто один шрифт використовувала. Просто для заголовку це був би, наприклад, якийсь medium, а для основного тексту якийсь regular чи light. І вже було би набагато краще. Плюс тут ще такий шрифт, що дуже є такі тонесенькі ділянки літери, і, відповідно, він складніше зчитується. І останній варіант, тут теж дуже все погано, тому що взяла, знову ж таки, два складних шрифта. І, в принципі, найлегший варіант, коли ми використовуємо найлегший, найзручніший і такий універсальніший, коли ви берете або один шрифт, наприклад, Inter, і використовуєте його в різних варіаціях, там Bold, Regular, Medium. Або другий варіант, коли ви берете один шрифт цікавий для заголовку, а інший шрифт більш класичний для всього іншого тексту, для кнопок, для назв категорій, для якихось там підписів, описів, для інпутів і так далі. Давайте переглянемо два варіанти. В цьому варіанті у нас використовується Intertight, Regular і, можливо, десь використовується Light. Що можна сказати по цьому дизайну? Дуже все виглядає мінімалістично, акуратненько. Інформація дуже легко сприймається завдяки тому, що справді у нас тут з шрифтами все добре. Плюс вони підкориговані. В цьому дизайні я використовую вже трішечки інший шрифт для заголовків. Для заголовку у мене йде Academy, і тут, бачите, знову ж таки, я коригую відступи між літерами. А для основного тексту у мене йде Intertight, знову ж таки. Дуже обожнюю цей шрифт. Присутня і текстова ієрархія. Зручно одним шрифтом робити ту текстову ієрархію. Дизайн теж виглядає досить акуратним. Рухаємося до п'ятої помилки. Це коли ми використовуємо забагато кольорів. Я би рекомендувала завжди робити або дизайн в чорно-білому варіанті. Ось, наприклад, як оцей дизайн. Тут я не використовую жодного якогось кольору, там зеленого, хоча у мене були такі думки. Але тим не менш, оскільки більше все-таки акцент в моєму дизайні йде на самі фотографії, оскільки самі прикраси досить такі яскраві, я вирішила робити цей дизайн чорно-білим. І знову ж таки, інший варіант, коли я беру один колір, але цей один колір можна зробити якимось цікавішим завдяки тому, що можна зробити декілька відтінків. Я використовую ось такий блакитний, білий, чорний і темно-блакитний. І також ще присутні якісь світлі відтінки для, здається, для цих от ілюстрацій. І таким чином вже дизайн виглядає не просто таким однотонним. Він виглядає більш цікавішим за рахунок того, що, по-перше, використані і характерні фотографії, і також присутні декілька відтінків блакитного. Якщо вам хочеться робити якийсь більший акцент на певних елементах, ви можете також коригувати прозорість. Тут, напевно, що я просто колір... А, ні, справді за рахунок прозорості, типу я взяла чорний колір, але поставила видимість на 11% для того, щоб ці слова були менш помітними і більший акцент був саме на ось цих словах. Ну і, звісно, тут нічого коментувати не потрібно, окрім того, що у мене кольоровий фон, плюс я використовую ще ось такий от жовтий колір, плюс ще й чорний колір використовую. І на самих фотографіях присутні такі яскраві відтінки. Цей дизайн виглядає максимально перенавантаженим з точки зору кольору. Про це я взагалі говорити не хочу, це теж too much. Тут було б все окей, але, як на мене, теж забагато відтінків. Це у нас темно-зелений, це трошки світліший, це ще світліший. І, здається, ще якісь є, ось напівпрозорі теж кольори є. Воно дуже бруднить дизайн, як на мій погляд. Особливо, коли ми робимо ось таку от історію, коли зелений робимо напівпрозорий і поверх фотографії розміщуємо. Тому я раджу все ж таки, наприклад, палітри брати готові вже і використовувати, наприклад, там 5 відтінків зеленого від темнішого до світлішого, або навпаки менше. От, наприклад, у мене тут два відтінки: темніший синій і світліший синій. Ідемо далі до шостої помилки. Це у нас складна композиція. Дуже часто початківці і, в принципі, дизайнери з досвідом, вони стараються зробити якнайскладнішу композицію і думають, що це, типу, буде навпаки круто, що вони зроблять дуже класний дизайн, він набере багато переглядів на Behance і так далі. Але це насправді не так. Найкраще, на мою думку, навіть зробити простішу якусь композицію, але там у вас буде врівноважений текст, у вас там буде по структурі там нормально складений ваш сайт і по послідовності блоків, і по наповненню кожного блоку. Це буде набагато краще, ніж коли ви будете ось так от перенавантажувати, робити що-небудь для того, щоб зробити чим складнішу композицію. Навпаки, краще брати щось простіше. Ось вам приклад, знову ж таки, простої композиції. На першому екрані у нас просто зліва текст, справа кнопка. Хедер більш класичний. Тут у нас просто інформація по центрі. Ну, тут у нас більш складніше, да, але все одно можна було би навіть тут просто заголовок і підзаголовок розмістити, і це вже було би класно. Знову ж таки, теж проста композиція по лівому краю, тут у нас просто теж по лівому краю пункти окремо один від одного. Тут знову ж таки просто все в один рядок. Але це виглядає теж досить гарно. Особливо, от, наприклад, якщо ви навіть використовуєте центральну композицію. Вирівнювати елементи просто по центрі, на фоні якоїсь фотографії, це теж може виглядати добре. Ось я, наприклад, вирішила оформити ось таким чином заголовок, плюс розмістити частинку графічного логотипу бренду, і це вже виглядає набагато гарніше. До речі, це теж цю ідею я взяла із референсу, саме ось таке от оформлення тексту. Тобто я не просто вигадую ці композиції і роблю наугад. І якщо брати більш якусь складнішу композицію, це теж може бути, але не забувайте використовувати сітку і також направляючі. У мене тут використані направляючі декілька для того, щоб розміщувати елементи саме по цим направляючим. Також хочу звернути вашу увагу на роботу моєї учениці. Я вже записувала відео собі на сторінку, як я роблю редизайн для цього сайту. В принципі, є помилки і з текстовою ієрархією, і з розміщенням. В основному, на мою думку, тут проблема найбільша є з композицією. Ось, наприклад, тут у нас кнопка розміщена просто поверх фотографії, але нічого не підведено до цієї кнопки, що саме нам потрібно замовити зараз. Логічніше було би розмістити цю кнопку якраз таки під якимось текстом чи під якимось підзаголовком, щоб ми зрозуміли, що саме від нас цей сайт хоче. Стосовно ось такої композиції, коли ми спочатку, типу як в шахматному порядку, розміщуємо нумерацію, це теж незручно і найлегше було би, звісно, поміняти це місцями і композицію саме тексту розробити по лівому краю, а не по правому. По правому краю дуже рідко старайтесь використовувати, тому що це незручно, особливо якщо ваш текст такий об'ємний. Давайте переглянемо, що у мене вийшло при редизайні. Тобто ми бачимо вже заголовок, підзаголовок, вже у нас не по правому краю, вже у нас по лівому. Відповідно, композиція у нас врівноважується. Ми даємо трішечки простору за рахунок цього графічного елементу. І також прописуємо наші переваги. Тут вона зробила нумерацію, але вона була нелогічна, плюс вона тут текст не вставила. І через це, ну, типу, я краще, думаю, заміню ось ці цифри просто на ось такі зірочки з заголовку, для того, щоб просто розписати якісь переваги цієї якраз таки студії манікюру, якщо це студія, чи окремо якийсь майстер. І вже потім, після цієї інформації, кнопочка «Замовити». Вона більшого розміру, вона більш контрастніша, вона вже не просто з контуром, вона суто із чорною заливкою для того, щоб більше на себе брати увагу. Пункти меню, відповідно, пересунуті в праву частину екрану для того, щоб заповнити ось цю якраз таки композицію.
Ну що ж, про помилки ми вже з вами поговорили, а тепер давайте перейдемо до бонусів та сюрпризів. Перше, у вас є можливість отримати від мене міні-консультацію, задати 3 запитання, пов'язані із веб-дизайном. Це можуть бути питання, наприклад, про роботу з клієнтом, про анімацію, можливо, про дизайн мислення, і ви отримаєте від мене відповіді. Можете писати або в мій Instagram, або в мій Телеграм. Друге і найважливіше, 20 лютого стартує мій марафон «Сходинка 3.0». Так, це той самий марафон, де люди отримують необмежений фідбек від мене і створюють ось такі роботи. До речі, більше таких робіт ви можете переглянути на моєму Behance в мудборді роботи учасників марафону. Посилання під цим відео. А тепер давайте трішечки детальніше про цю подію. Марафон підійде як для новачків, так і для дизайнерів з досвідом. Ми працюватимемо над однією повноцінною роботою в портфоліо. У вас буде відеоурок до кожного етапу роботи. Після кожного уроку у вас буде домашнє завдання. Я це домашнє завдання буду перевіряти і надавати вам фідбек. Фідбек не обмежений. Таким чином ви зможете справді досягнути крутого результату і дізнатися, чому саме у вас там були якісь нюанси. У третій версії марафону я додала 10 додаткових уроків з анімації, де я розбираю той чи інший тип анімації. Таким чином ви зможете до своїх робіт додати ефектні анімації, тим самим привабити більше глядачів і збільшити, в принципі, активність на своєму кейсі. Тим самим ви зможете привабити більше потенційних клієнтів. Ну і подарунки. В кінці марафону я оберу трьох людей, які отримують від мене або наставництво, де ми разом будемо індивідуально працювати 3 місяці. Або це будуть одноразові консультації. Одна консультація триває в середньому 2 години, і за цей час ми можемо обговорити дуже багато питань насправді. Більше деталей про марафон ви зможете дізнатися на сайті shodynkamarathon.com. Якщо у вас є якісь додаткові запитання, можете писати особисто мені в Instagram чи в Телеграм. Скоріше приєднуйтесь, адже кількість місць обмежена і зараз можна придбати марафон за дуже вигідною ціною. З вами була Sheuidesigner, всім па-па!